2 кілограма, 3 кілограма, 4 кілограма, 5 кілограмів, 6 кілограмів. Ну, ви зрозуміли. Сьогодні настав час навантажити цю тринадцятку корисною вагою. Спочатку розімнемось двушечкою. Я трошки політаю, спробую відчути, наскільки він адекватний, можливо, знов захочеться там піди підкрутити. Потім сідаємо, щупаємо мотори, якщо все ок, то починаємо підіймати градус. Дуже довго літати не буду, бо батарея одна, тож треба встигнути політати на ній з максимальною вагою, яку він зможе адекватно підіймати. Трішечки стрьомно, чесно признаюсь, його вантажити, бо самі пам'ятаєте, яка тут гвинтомоторна група. Але експеримент буде цікавий. Баклажки я скидати з висоти не буду, незважаючи на те, що в нас вже налаштований скид, тому що вони порозриваються в хлам, а вони, як ви зрозуміли, у нас багаторазові, будемо їх між собою ще склеювати. Тож спробую їх обережно спльовувати десь з висоти пів метра, метр. Ну, буде цікавий досвід. Ну що ж, полетіли. Вжух. Так, у нас трішки зміна планів. Серва на скид була налаштована давно, потім ми довго підячили. І зараз я не знаю, з яких причин, але серва на скид у нас в інверсії. Вона у нас налаштована на ось цю нефіксовану кнопку. І виходить, що при натисканні вона тільки закривається. Коли відпускаєш, вона постійно відкрита, тобто скид не тримає вагу. Тому прийшлося ось так от стяжками, стрепами зафіксувати хоча б двушку. Звісно, що таким чином 4-5 кілограмів ми фіксувати не будемо. Тож сьогодні буде зараз тест тільки з 2 кілограмами. Зате це дасть мені перевагу в тому, що я зможу всю батку висадити саме на 2 кілограма і все ж таки підналаштую піди ще краще, сподіваюся, вже з вагою. А наступного разу на заряджені батки, на інвертованій серві ми вже зможемо чіпляти на скид більшу вагу. Тож зараз 2 кілограма і вперед. Зараз спочатку на візуальчики піднімемо на хвилинку, опустимо, пощупаємо мотори, а тоді вже в окулярах будемо літати.
Двигуни вимкнено, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Фух.
Запануймо і ми, браття, у своїй сторонці. Режим горизонту. Двигуни запущено. Двигуни вимкнено.
Двигуни вимкнено.
Щупаємо мотори. Холодні реально як смерть. Ну реально тупо холодні. Навіть не теплі, навіть не кімнатні, тупо холодні. Ну все, включаємо окуляри і вперед. Так, я тоді за свій стіл стану. О, це наші барикади, що ми робили. Ну що, в рамку 55 сантиметрів. Хе-хе, пролізу? Ну, хоча б покажу. Через неї літали на сімках, правда? Це у нас тут ще рамочка. Інерція навіть з 2 кілограмами відчувається. Що, пролічу я в цю рамочку? Якось навіть з 2 кілограмами вже так не хочеться ганять. Так, а ну давайте подивимось, як він повертається в стабілізацію. Ага, шатається як пружинка. Так, а ну зараз я присяду та буду перемикатись на OSD меню.
Двигуни вимкнено.
Ё-моё.
Ну все. Мінус нога і мінус проп. А пропи такі по одному не продаються, тільки комплектом 2-2,5 тисячі гривень на вітер, точніше на пісок. А все через те, що ось ця наша взльотна підлетіла ось так от від повітря, влізла в пропелери. І ви бачите, тепер бумеранг. Все. Експеримент закончен.